Маючи відповіді на питання і як бадзистка, як астролог, я все одно не знаходила чіткого континіуму, який би давав мені відчуття полегшення ситуації. І в цій медитації я почула відповідь. І ця відповідь була: почни транслювати йогу. І хтось, можливо, здивується і навіть запідозрить мене в фантазійності чи якійсь нещирості, але це правда. В один із ранків я просто прийшла в свій центр, який був вже пустим, в ньому вже ніхто не проводив жодних практик. Це був світанок, навіть досвітанковий час. Відкрила свій ноутбук, зайшла в свій YouTube канал і просто розпочала прямий ефір. Без попереджень, без якихось запрошень когось кудись. Я розпочала прямий ефір відверто, щиро і чесно. І проживала в цьому прямому ефірі йогічний сатсанг з діалогами з невидимою аудиторією, просто в нікуди. І з цього розпочався мій шлях, по суті, вчителя йоги свідомості. І таким чином, в якийсь із ранків, коли я вже заявила в соціальних мережах про те, що я роблю, я помітила, що людей стало близько сотні. На цих ефірах почали збиратися майже сотні людей. Це мене дуже здивувало. І це мене почало окриляти. Я відчула якусь нову грань і внутрішню опору. Ця сила спонукала мене пошукати в середовищі інформаційного поля навчання. І таким чином одна із моїх подруг, для якої я двічі хресна її діток на сьогоднішній день, порадила мені посилання на навчання. Вона сама придивлялася на той момент до тренерського курсу, до навчання вчителів кундаліні-йоги. І в силу того, що в неї була маленька дитина, її час зупиняв, <laughs> зайнятість була висока, вона скинула посилання для мене. І коли я перейшла по посиланню, відверто вам зізнаюсь, я відчула резонанс дуже потужний. Так, це воно. І не дивлячись на те, що старт навчання був буквально за кілька, здається, навіть днів, не так тижнів, навіть як днів, я погодилася внутрішньо на цей маршрут, на цей експеримент.
І зайшла на територію навчання вчителів кундаліні-йоги. Я буду відвертою. Опинившись на першому ефірі, я була шокована тим фактом, що всі дуже обізнані і досвідчені. Нас було 80 з чимось осіб з різних країн світу. Навчання транслювалося проєктом із Москви і вчителем, що створив цю школу і розвивав, була Олена Іванова. І ось ця людина, яку я вперше бачила на екрані, розповідала про геніального вчителя реальності Йогі Баджана. Всі дуже зрозумілими очима дивилися на неї, і всі, абсолютно всі із групи були тими, хто знав практично все про кундаліні-йогу, крім мене. Я не знала нічого. Це факт і моя правда, тому що практиком кундаліні-йоги я була приблизно 2 роки із легкої подачі і прикладу моєї колеги по ретритній реалізації Ірини Токовенко. В 2018 році зі мною стався перший доторк до цього інструменту, не дивлячись на те, що я з 2006 року була йогічною людиною і займалась різними видами йоги тільки для себе. Для себе. Ніколи в мене не було наміру навчати йозі когось і тим паче перетворюватись на людину, що торує цей шлях з позиції фахової, проявленої експертної території. І от та, яка не знає, хто такий Йогі Баджан, звідки кундаліні йога родом, сиділа від модуля до модуля на уроках і прямих ефірах і задавала собі питання, що я тут роблю? Я вам зізнаюсь відверто. Ці питання зі мною крок в крок рухалися до 6-го модулю із 10, тобто це було досить довго. І ось на 7-му модулі сталося зі мною регресивне згадування. Згадування мого минулого втілення. Це було чоловіче втілення, але життя проявилося там, тоді, через роль саме вчителя кундаліні йоги. І далі було дійсно справжнє чудотворне таке пробудження і швидка, ефективна реалізація.
І так, в 2021 році, на порозі стоячи тих страшних подій, які ще були на той момент попереду, закривши свій Aurum Soul Club, центр саморозвитку назавжди, хоча мені тоді це ще було невідомим фактом, мені здавалося, що це тимчасове явище, що я справлюсь, повернусь. Я отримую диплом вчителя кундаліні-йоги, успішно реалізувавши цілий рік навчання і золоті, вже проводячи навчання для перших учениць програми «Крила». Так, в 2021 році я її створила. І вже тоді вона містила ті ж самі 4 сезони, чи ті ж самі етапи і ті ж самі формули, де в кожному сезоні є марафон, потужний марафон, йогічний марафон самозцілення. І перші мої окрилені випускниці, учениці підійшли до 2022 року підготовленими до тих страшнючих подій, які сталися з нами через повномасштабну війну Росії проти України. І в цілому, назву як є, світла з мороком.